Я би хотів поговорити дійсно про фінансування української інфраструктури. Ну, в поняття інфраструктура зараз, перш за все, закладаємо логістику, транспорт і бізнеси, які з цим пов'язані. Тут, мабуть, варто почати з того, які є особливості саме транспортних активів, інфраструктурних активів. Це зазвичай їхня досить висока вартість, big tickets, да, це довгостроковий фокус, тобто потреба в довгостроковій прогнозованості грошових потоків, які ці активи генерують. І ця потреба виникає в першу чергу тому, що зазвичай для фінансування таких активів досить активно використовується борг, боргове фінансування, тому що, ну, їхня дохідність є не найвищою, але вони дають прогнозованість, і саме тому борг тут підходить досить добре. А проте, ну, як ми всі знаємо, для того, щоб цей борг залучити, потрібно відповідати ряду вимог, те, що називається bankability проєктів, тобто їхня здатність залучити боргове фінансування. Ну і також особливістю саме транспорту є той факт, що тут все з усім пов'язано. Тобто, якщо ми збираємось будувати портовий термінал, ми не можемо аналізувати тільки сам термінал, нам треба аналізувати всі під'їзні шляхи, вантажі, напрями експорту, імпорту цих вантажів, торгові потоки, альтернативні маршрути, вартість цієї логістики, тому що ми знаємо, що потоки мають схильність перемикатись, якщо десь з'являється альтернативний дешевший канал, тому все це потрібно враховувати. Я би хотів пройтись по декількох таких ключових моментах, які от ми бачимо як важливі для того, щоб профінансувати відновлення інфраструктури в Україні, нові транспортні логістичні проекти. Ну, перше, це необхідність координації публічних і приватних інвестицій. Це якраз є продовженням цього пункту, що все з усім пов'язано, і тут співіснують приватні інвестори, приватні проекти з державною інфраструктурою. І дуже важливо це координувати. Да? Важливо, щоб, зокрема, державні проекти враховували в своїх там планах розвитку, да, державна інфраструктура, ті приватні інвестиції, які можуть бути залучені.
Ну, і не тільки можуть бути, а які, так скажімо, мають високу ймовірність в реалізації. Тому це дуже актуально для портового сектору, це також актуально для дорожнього сектору, тому що, ну, дороги поєднують між собою промислові об'єкти, бізнес-об'єкти, логістичні об'єкти, логістичні центри. Це також актуально для залізниці. Ну, інакше кажучи, практично для всіх секторів транспорту це актуально. Ну, також важливим є необхідність залучення приватного капіталу, тому що, ну, я думаю, вже всі погодяться з тим, що масштаби потреб України у відновленні і розвитку транспортної інфраструктури такі, що тільки державним капіталом обійтись тут точно не вийде. Да? Плюс, ну, як ми знаємо, держава не завжди є ефективним власником. Ну, є сфери, де це доцільно, стратегічна інфраструктура, да? Але там, де це можливо, і там, де для цього є бажаючі, є інвестори, потрібно абсолютно підтримувати приватні інвестиції, це є ключ до успіху. Також я би зауважив дуже важливий момент – це необхідність поєднувати донорські кошти, різні джерела субсидованого фінансування з комерційним фінансуванням. Тобто це те, що називається blended financing. Тому що є напрями, які в першу чергу соціально орієнтовані, зокрема, якщо ми говоримо про відновлення, розвиток деокупованих територій, територій, які досить близько знаходяться до лінії фронту, то тут, ну, без цих джерел blended financing не обійтися, тому що якщо орієнтуватись чисто на комерційну привабливість, то, ну, досить важко залучити інвесторів, досить важко їх зацікавити, тому що ризики високі, а ну, проблеми часто в цих регіонах більші. Да? Я би також, оскільки я представляю ЄБРР, і також на панелі є моя колега Олена Волошина з IFC, я би хотів тут підкреслити можливість, яку дають МФО, да, як такий місток між інвесторами, зокрема місцевими компаніями та міжнародними джерелами капіталу, да, тобто залучення додаткових партнерів, да, залучення боргового фінансування МФО можуть грати роль містка, тому що ми в Україні присутні давно, ми зробили досить багато проєктів і до війни, наростили наші об'єми під час війни, і ми готові цю роль грати, допомагати Не тільки в наданні власного фінансування, а також і в залученні комерційного фінансування. Ну, за різними структурами є синдиковані кредити, якщо ми про кредити, є там облігації, можна також розглядати інвестиції в equity, також мобілізовувати додатковий капітал від комерційних інвесторів. От. Ну і останній пункт, на якому би я наголосив, це важливість розвитку таких потрібних цільових продуктів. Ну, багато говорять про страхування воєнних ризиків. Тут треба відзначити прогрес, але водночас, я думаю, що всі погодяться, масштаб розгортання цих продуктів, він поки що не зовсім достатній, да, тому що є не так багато прикладів їхньої практичної реалізації в проєктах. Да. А з іншого боку, є певні обмеження на розмір цих проєктів, на локацію, на інші критерії. І це, ну, звичайно, підкреслюю, що ці проекти, ці продукти потрібно розвивати далі. Коротко зупинюсь на тому, що робимо ми в ЄБРР. З початку війни ми профінансували більше 6 мільярдів, надали більше 6 мільярдів фінансування, 6 мільярдів євро в економіку України. Це і приватні, і державні проекти, загалом там більше 130 проєктів. І якщо ми дивимося на кількість, то переважна більшість із них у приватному секторі. Хоча, звичайно, у нас була певна кількість великих проєктів з державними компаніями, стратегічними, такими як Укренерго, Укрзалізниця, Агентство відновлення. Ну і ці проекти є великі. Да? Тобто за обсягом це, скажімо, менше половини державних проєктів, тобто більше половини приватних. Але за кількістю приватних проєктів переважна більшість. Да? І також те, про що я говорив раніше, ми не тільки надали фінансування самостійно, ми також допомогли мобілізувати додаткові ресурси донорів більше 2,5 мільярдів євро, і також фінансування від партнерських установ фінансових, це в першу чергу українські комерційні банки, які фінансували проекти із застосуванням інструменту гарантій від нас, тобто це дозволяло знижувати ризики і збільшувати обсяги фінансування. Наші пріоритети Підтримка торгівлі, енергетична безпека, інфраструктура, продовольча безпека і підтримка приватного сектору. Ну, сьогодні говоримо про інфраструктуру, тому в першу чергу зупинюсь на ній. У нас досить великий досвід фінансування проєктів в інфраструктурі, зокрема приватних проєктів, проєктів в портах, проєктів з приватними компаніями. Трошки зупинюсь на декількох конкретних кейсах. Але ми також працюємо і з державним сектором. І для сфери транспорту це, мені здається, є перевага, оскільки, ну, як я вже сказав раніше, тут все пов'язано з усім, і державна інфраструктура пов'язана з приватними проектами. Тому це дає можливість для додаткового діалогу з державою у приватних інвесторів за нашою участю. Що стосується конкретних кейсів, я сьогодні дуже радий бути на панелі з нашими двома гарними, добрими і успішними партнерами Dragon Capital і Нова Пошта, група Нова. Тому ті кейси, які сьогодні коротко, на яких коротко зупинюсь, якраз саме з ними. От даний проект Львівський індустріальний парк М10, він був підписаний у 2022 році. Це інвестиція в акціонерний капітал, equity. Він готувався, звичайно, ще до війни, але, що дуже важливо, був закритий, підписаний під час війни, тобто вже з початком війни. І це от є приклад того, що ми робимо не тільки надаємо кредитне фінансування, а також робимо інвестиції в equity, там, де ми бачимо потенціал. Тут він, безумовно, є. Це Львівський регіон, да, це інтеграція з Євросоюзом майбутнє, да, це активне зростання вже зараз. Ми знаємо, що населення Львова збільшилось суттєво з початком війни, тому це все ті економічні можливості, які виникають і які потрібно використовувати. Ми раді підтримати тих інвесторів, які це роблять. Наступний приклад – це проект мультимодального терміналу на кордоні з Польщею. Термінал «Мост», і реалізувала його компанія «Агросем». Чим цікавий цей проект? Це ілюстрація от якраз принципу взаємопов'язаності, да, те, що потрібно прогнозувати наперед. І цей проект починався тоді, коли порти чорноморські були закриті. І, звичайно, ми всі пам'ятаємо, в той час дуже зріс потік через західний кордон, сухопутний кордон, там всі види транспорту, і залізниця, і автомобільний транспорт. І цей попит був дуже великий, але ну, кількість потужності, да, наявні на кордоні для цієї перевалки не були достатні. Ми в 23-му році профінансували цей проект, але коли ми його фінансували, коли ми його готували, ми закладали відкриття чорноморських портів. Це було дуже важливо, тому що довгострокове прогнозування вимагає врахування от таких факторів. Ну, воно так і сталося. Чорноморські порти відкрились, потік знизився. Але за рахунок того, що конкретно в цьому проєкті ми бачили сталу таку стійку бізнес-модель, досить диверсифіковану і по видах вантажів, і також інтеграція по ланцюжку. Тобто Агросем – це не тільки власник терміналу, це також і дистриб'ютор, агродистриб'ютор добрив, засобів захисту рослин і інших, те, що називається inputs. Це також трейдер, да, і це також агровиробник. Тому тут ми побачили таку сталу бізнес-модель, яка працює і працюватиме, ну, так би мовити, за будь-яких умов. Це ілюстрація bankability. Ну і наостанок наш давній клієнт, група Нова, Нова Пошта, з якими ми починали співпрацю ще в 2018 році. А в 2024-му ми підписали наш найбільший проект, це вже четвертий проект, найбільший до сих пір. Ми не зупиняємось. Я впевнений, що пан В'ячеслав нам теж розкаже, що в них великі плани амбітні. 70 мільйонів євро, еквівалент гривневого фінансування. І тут я би відзначив використання якраз інструменту blended financing, тому що у нас з одного боку тут застосовувались гарантії від Євросоюзу, що дозволило нам цей проект фінансувати без застави фізичної, досить нетипова. Ну і для нас, і в принципі для банків структура. Ну і також там був невеличкий інвестиційний грант. Ми цю співпрацю розраховуємо продовжити. Тому я би на цьому хотів завершити. Дякую за увагу.
Дякую.